Урок математики. Ви мали можливість спостерігати за виготовленням сметани, сиру або йогурту з молока, або варення чи соку з фруктів. Ви, напевно, знаєте, що цукор виготовляють із цукрового буряку, а олію із соняшникового насіння, бензин із нафти. Отже, у житті людини виникає чимало ситуацій, коли з одного продукту виготовляють інший. Ці ситуації описують взаємопов'язані величини. Які саме? Про це ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Ви повинні бути дуже уважними до власних знань і вмінь, щоб з'ясувати, що вам вдається, а над чим ще слід попрацювати. Розпочнемо роботу. Сторінка сто вісімнадцята. Ми з вами продовжуємо досліджувати взаємопов'язані величини. Перше завдання. Розв'яжи задачі. Задачі розв'язуємо у зошит. Бензиновий генератор щогодини витрачає два літри бензину. На скільки годин роботи генератора вистачить двадцять літрів бензину? У нас є продуктивність праці генератора дві години, так? дві, два літри на одну годину, тобто за кожну годину він витрачає два літри. Час роботи нам невідомий, але спитається, на скільки годин роботи генератора вистачить двадцять літрів бензину. Тобто треба поділити двадцять ділимо на два та й отримаємо десять годин. Адже ми в загальний виробіток поділили на оці два і отримали кількість годин, які він працював. Відповідь: на десять годин роботи генератора вистачить двадцять літрів бензину. Записали собі цю задачу. Будьте уважними та старанними у кресленні цієї таблиці. Задача номер два. Із шістнадцяти літрів сирої нафти отримали вісім літрів бензину. Скільки літрів нафти йде на виготовлення одного літру бензину?
Так. Перечитала задачу самостійно. У нас є місткість нафти на один літр бензину. Він невідомий, в нас це питається. Ми не знаємо, скільки нафти йде на виготовлення одного літру. А чи знаємо ми кількість бензину всього? Так, вісім літрів. А загальну кількість нафти шістнадцять літрів. Так, і у нас питання, скільки літрів нафти йде на виготовлення одного літру, а всього виготовлено вісім. То якщо поділимо, ми з вами дізнаємось, скільки літрів нафти пішло на виготовлення одного літру бензину. Два літри, правильно. Записуємо відповідь. Не забувайте тиснути на паузу. Тож, дітки, якщо в задачі з одного продукту виготовляють інший продукт, тобто новий продукт, так як в попередньому у нас із нафти а, виготовляли бензин, з одного продукту інший продукт. У такій задачі описують ситуацію такі взаємопов'язані величини. Величина вихідного продукту на одиницю нового продукту. Величина нового продукту та загальна величина вихідного продукту. Тобто, дітки, це така невеличка схема, як вирішувати такі задачі, коли з одного продукту виготовляють інший продукт. Що за чим писати? Ну а далі ми з вами розглянемо декілька ще задач. Запишемо дві з них у зошит і останню вирішите самостійно. Перечитала задачу самостійно. Дивимось уважно. Знову у нас із нового продукту роблять інший продукт. З одного продукту інший продукт. Із дев'яти кілограмів цукрового буряку три кілограми цукру. Тож, погляньте, який короткий запис нам підійде. Правильно, ось цей. Яким чином будемо знаходити невідому величину?
Правильно, потрібно поділити. Відповідь. Наступна задача. Щоб отримати один літр соку, беруть два кілограми помідорів. Скільки кілограмів помідорів слід узяти, щоб отримати шість літрів соку? Із одного продукту виготовляють інший продукт. Короткий запис. Можна одразу помітити свій зошит. Один літр соку, два кілограми помідорів. Скільки кілограмів беремо, щоб отримати шість літрів? один-два кілограми, а шість – це дія. Будьте уважні, запишіть самостійно. І третю задачу вирішите самостійно повністю. Із трьох кілограмів насіння соняшнику отримають один кілограм олії. Скільки кілограмів олії отримують із двадцяти семи кілограмів насіння? Можна записати цю задачу у класну роботу.